Курс російської валюти пробив позначку сто рублів за долар. Екстрене рішення Центробанку різко підвищити облікову ставку пройшло майже непомітно для фінансового ринку. Тенденція девальвації рубля триває більш ніж рік. Її розкручує суттєве зменшення притоку валюти, спричинене серед іншого санкційною політикою Заходу у відповідь на агресію проти України. Спробуємо розібратися, на що вплине падіння рубля і до якої міри може відбутися курсове піке.
Доброго дня. Пане Володимир, за версією Bloomberg, російська валюта потрапила до трійки найслабших валют світу. За останніми даними, от буквально два дні тому читав статтю про те, що російська валюта потрапила до трійки найслабших світу валют разом з турецькою лірою і аргентинським песо. Це так російська економіка прилаштувалася до санкцій, які не працюють, і про який процес конкретно йдеться?
Ну, по-перше, працює втрата ринку вуглеводневого, адже доходи нафтового і газового секторів скоротились досить суттєво, ледь не на четвертину. Оскільки російський бюджет напряму залежить від обсягу торгівлі вуглеводнями, зокрема нафтою, а потім на другому місці газом, це означає, що доходи російського бюджету падають. І є ще один фактор тиску на рубль. По-перше, заморожені понад триста мільярдів російських активів, і Росія не може використовувати їх для підтримки рубля. По-друге, торгівля, наприклад, інтенсивна торгівля нафтою із Індією ведеться в рупіях. А рупія неконвертована валюта. Плюс частина торгівлі ведеться із Китаєм в юані, і це означає, що як би не кляли російські е, економічні теоретики залежність зовнішньої торгівлі від долара, і як би там не агітували населення, що долар втрачає позиції, але ж е, основна частина комплектуючих е, закуповується на зовнішніх ринках в доларі, а долар взяти особливо ніде. І ще нагадаю один важливий фактор. За поточний рік, поточний, ну, за дванадцять місяців минулого і поточного року, з території Росії виведено активів на двісті сорок п'ять мільярдів доларів.
І я так розумію, ситуація е, погіршується, тобто ще триває процес виведення, так?
По-перше, триває процес виведення. По-друге, відбувається абсолютно знущальний процес так званої націоналізації активів. Ну, от в, наприклад, данської е, пивної корпорації, по-моєму, Карлсберг вона називається, націоналізували так звану Балтику, брендову компанію, і, і, і данцям за неї ніхто нічого не заплатив. Це означає, що подібні націоналізації відбувалися і в енергетичному секторі, до речі, минулого року. Тому це означає, що зараз е, великі корпорації, які ну, на понятійному рівні співіснували з російською державою, будуть шукати способу залишити територію Росії. А це означає, що і е, технологічне відставання скоро стане фактором е, досить чутливим. Нагадаю, що, наприклад, авіаційний сегмент, сегмент цивільної авіації потерпає від нестачі комплектуючих, і частина польотів відбувається на аварійних бортах. Буквально от в одній із, по-моєму, Red Wing компанія російська, вона одномоментно зупинила два борти в Туреччині, які на чартерах працювали, тому що не вистачає комплектуючих, заборонена поставка комплектуючих до цивільної авіації, і це означає, що Росії доведеться зупинити авіацію цивільну. За такої величезної території без авіації просто економіка жити не зможе.
І попри це прем'єр Мішустін заявляє про якісь темпи зростання російської економіки. Що це? Це красива, красива маска при поганій грі? Чи як можна розцінити?
Світовий, Світовий банк справді відзначив зростання, тобто зростання на тлі падіння. Він скоротив обсяги падіння і прогнозує падіння лише, по-моєму, на, на чотири десятих відсотка. За різними оцінками, економіка Росії має обвалитися на вісім відсотків, наприклад. Тобто це великий ланцюг суперечливих цифр, але треба розуміти, наскільки, скажімо, вичерпуються російські економічні ресурси, бо у звітність іде, наприклад, будівництво окопів на окупованих територіях України, використання бетонної всякої продукції, цементу, плюс е, в залік зроста валового продукту йде, наприклад, військове виробництво. А виробництво цього різного військового продукту, починаючи від одягу для військових, взуття для військових і всіляких видів техніки, це ж е, процес, який не генерує нову додану вартість. Це все виробляється і згорає.
Але в залік валового продукту воно входить. Тобто частина до третини економіки Російської Федерації на сьогоднішній день задіяна в тих галузях, які не, ну, не мультиплікують додану вартість, не додають її.
Пане Володимире, зрозуміло про літаки, про окопи тощо. А яким чином оце падіння і оця така негативна, м'яко кажучи, ситуація відбивається на простих пересічних росіянах?
Ну, по-перше, російська економіка влаштована таким дуже хитрим чином. Прибутковими в Росії є приблизно дванадцять або п'ятнадцять суб'єктів федерації, всі решта сидять на дотаціях центру.
На дотаціях.
По-друге, домогосподарства потрапили за останній рік в дуже складну ситуацію, доходи скоротилися по-різному, ну, за різними оцінками на п'ятнадцять відсотків доходи домогосподарств. І виникла нова тема кредитування е, домогосподарств на закупівлю продуктів харчування. Тобто це, це кредити на, на продукти, це, це нова історія.
Це навіть не картки, не купони.
Це навіть не картки. А, ну і, власне, ця система кредитування – це був такий свідомий механізм заганяння населення, бідного населення в борги, для того, щоб потім легко було його мобілізувати за досить високу оплату на війну. І це нова індустрія, коли росіяни почали торгувати власним життям. І ті, чий, наприклад, господар, чоловік в домі загинув на війні, сусіди їм заздрять, що вони миттєво стали багатими.
Мільйонерами, так.
Мільйонерами.
Їздять на ладах, на нових. Ага.
Так, і сплатили всякі борги е, по кредитах. Е. Але логіка в іншому, що це ж одноразовий момент. Ти продаєш свого рідного за гроші, а що ти будеш після, після того робити? Е, Якось росіяни цього моменту не оцінюють. І ще одна, тут насправді відбувається кілька таких самосуперечливих чи взаємосуперечливих тенденцій, тому що коли головним годувальником до цього був нафтогазовий сектор, то падіння доходів в нафтогазовому секторі починає наскільки різко скорочуватись, що з'явилися нові індустрії, наприклад, оборонка, вона почала оживати. Швея в Російській Федерації, яка ще рік тому отримувала двадцять п'ять тисяч рублей, починає отримувати сто тисяч рублей тепер.
Але це ж знову-таки генерація продукту, який, який не виробляє новий продукт. Це одноразовий акт, він згорає. Але створилася каста вигодонабувачів на війні. Це е, працівники оборонних заводів, члени родин військових, найманців, е, ну і все, що пов'язано з постачанням військ. І це, це дало певний шанс зовсім таким занепалим регіонам, там, ну, Курганській всякій області, до цій нечорноземній глибинці, яка втрачала людський капітал. Від дев'яносто першого року, наприклад, у місті Мурманськ лишилося сорок п'ять відсотків населення. У місті Воркуті тридцять відсотків населення. В Архангельській області скоротилося, по-моєму, на триста тисяч, ну, відсотків на тридцять. Бо багато регіонів просто відбулося вимивання людського капіталу, а часом не вимивання, а вимирання. В цьому сенсі те, що Росстат малює, вірити йому не варто, але можна сказати, що від регіонів, ситих від нафти, з'явилася тенденція перетікання капіталу в регіони, які до цього були злиднями повними. І це дещо починає, ну, обнадіювати російське населення. От вони бачать, що раптом в тих, в тих регіонах починають з'являтися гроші. І вони ж не розуміють, що ці гроші, ну, скажімо, тимчасові. Це не стала тенденція. От вони проїдять їх за півроку, а далі що? І оце, оце те, що з одного боку ніби відновило велику любов до Путіна і до путінізму, до, і, ну, і віра в війну як, як шанс для е, суспільства. А з іншого боку, е, я думаю, що гряде дуже швидко вичерпання цих ресурсів і розчарування населення.
Най воно так і буде. Дуже дякую вам про, за змістовий коментар. Продовжуємо допомагати зе ес у і вірити в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!